От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це ці принципи нав'язані і так далі. І ти коли в якийсь момент розумієш, що, оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, 5, молодець, сідай, да? І після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хибні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарний. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там, одна печень, легкі, бо все, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.